Усім самий величезний привіт. Я вас запрошую в магазин АТБ. Сьогодні ми подивимось ціни на овочі, фрукти і а, подивимось а, ще додаткові акції на продукти, які тривають з п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Давайте почнемо з цієї сторони, поки люди тут вибирають апельсини, мандарини. Так, капуста пекінка по шістдесят п'ять п'ятдесят. Огірки тепличні сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, оці гладенькі. А ці пупирчасті ми підемо з тої сторони подивимось, тому що не видно цінника. Дякую вам дуже за коментарі. Я вам дуже вдячний за вашу підтримку. Величезне вам спасибі. Дякую. Так, перець солодкий, червоний сімнадцять сімдесят п'ять. Ну, ви розумієте, це ціна за сто грамів, але перець хороший. Томати коктейльні по сто шістдесят гривень. І томати тепличні по дев'яносто гривень. Яблука тримаються в ціні від двадцяти восьми до сорока гривень, бачу. Так як були, так і залишились. По тридцять дві гривні яблука гала, тридцять дві гривні сортове, груші по шістдесят гривень. Грейпфрути зараз знижка по шістдесят дві гривні. Світі одинадцять п'ятдесят, це також ціна за сто грамів. Непогані мандарини бачу, мабуть, солодкі, по сімдесят шість гривень. Треба буде взяти обов'язково. Ось щось зима іде, а сезонна мандарина я тільки один раз купував. А зі знижкою зараз помело по шістдесят гривень, дуже хороша ціна на помело. А, приблизно помело тут в магазині АТБ в нас на два, до двох кілограмів затягує. Грейпфрути по шістдесят дві гривні також зі знижкою. А, лимончики по шістдесят дев'ять, банани п'ятдесят дев'ять гривень. Апельсини шістдесят дев'ять гривень. Гранати дев'яносто дев'ять, заокруглюють ті копійки до більшого. А в акції манго по десять п'ятдесят, авокадо по двадцять гривень сімдесят копійок. Так, корінь імбиря по двадцять дві гривні. І огірки ось такі пупирчасті, як я говорю, по одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Капуста, ну, тримається в ціні сорок гривень плюс-мінус. І часник по сто сорок п'ять гривень за кілограм. А ось на печериці ціна впала в магазині АТБ тринадцять сорок.
Так, буряк по двадцять гривень п'ятдесят копійок, по п'ятнадцять гривень цибуля, морква, зараз вам скажу, не бачу з цієї сторони, тридцять один п'ятдесят гривень, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок морква подорожчала. Як я говорю, не мита. І мита по тридцять дев'ять. Картопля в магазині АТБ по двадцять сім гривень. Ось такі ціни були на овочі та фрукти. І давайте подивимось, що тут ще зі знижками в магазині АТБ. Яблуко вишня напій та виноград гранат сорок гривень шістдесят копійок, півтора літровий. І виноград по сорок два п'ятдесят. Зі знижкою великий а, мультивітамін, сік, Одеський завод шістдесят шість п'ятдесят. Ось такі сухі сніданки, шоколадні подушечки по двадцять вісім гривень сто сімдесят п'ять грамів. Зі знижкою протеїнові батончики по дванадцять гривень тридцять копійок. Сухий сніданок Трікс сто дев'яносто грамів шістдесят вісім сімдесят. Також зверніть увагу, непогана знижка на гранолу від Акса триста тридцять грамів п'ятдесят гривень. Смаки в асортименті. Зі знижкою кокосові батончики вісімнадцять гривень. Солодка вата тридцять дві гривні. Для малечі ось такі фігурні вироби, своя лінія по шість дев'яносто для власників карти АТБ. І по вісімнадцять гривень трішки більше пакування для власників карти АТБ. До нас знову привезли оті пиріжки, я купував, я пам'ятаю, перший раз купив, вони мені дуже сподобались. Тут є з маком, шоколадом, а, полуниця, малина по тринадцять та по одинадцять гривень. Новинка, ось такі булочки для хот-дога на грилі. Вже готові, тільки потрібно сосиску сюди впихнути. двадцять дві гривні дві штуки. Вода мінеральна негазована Бон Буассон в акції вісімнадцять гривень. Зі знижкою також вода Бювет тридцять відсотків знижки по чотирнадцять гривень, півтора літрова. Енергетичний набій Хел двадцять гривень, двісті п'ятдесят грамів. В акції від Біола полунична два літри двадцять вісім гривень. Також можна придбати живчик два літри тридцять дві гривні. Поставили зі знижкою ось такі, можна сказати, дитяче шампанське вісімдесят п'ять тридцять.
Зараз в акції кола два літрова, два літрова від а, «Своя лінія» по двадцять шість п'ятдесят. Також можна придбати лимонну два літри двадцять шість п'ятдесят і апельсин двадцять шість п'ятдесят два літри. Чіпси зі смаком шашлика, розумний вибір, шістдесят грамів, одинадцять гривень. Дуже полюбляю насіння гарбузове, «Своя лінія», солоне, сімдесят п'ять грамів, п'ятдесят гривень, сімдесят копійок. Боже, по ціні як грам золота. Власники карти АТБ можуть придбати слайси курячий рябчик п'ятдесят грамів за шістдесят дев'ять п'ятдесят. О, тут полички вже а, пусті майже. Так, «Своя лінія» чіпси, пакування сто десять грамів, дуже багато різних смаків, а знижка майже сорок відсотків, двадцять вісім п'ятдесят. А ще з'явились ось такі хвилясті, також «Своя лінія», а, зі смаком лисички, гриби. Давайте подивимось ціни на алкогольні напої та пиво. Так, хочу вам показати самі найкращі знижки. Так, козел по двадцять п'ять гривень. Тут є а, пиво світле, є темне. В акції пиво Хайк двадцять чотири гривні. Зі знижкою медова вишня, вепр лютий, баночка нуль п'ять, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Бір мікс по двадцять дев'ять п'ятдесят. Традиційне пиво світле, об'єм два чотириста п'ятдесят три гривні. Зверніть увагу, непогана ціна. По сорок чотири гривні опілля, літр сто. В акції пиво міцне, пивоварня номер один, сорок гривень п'ятдесят копійок. Біле, нефільтроване чернігівське тридцять вісім тридцять. Пиво жашківське світле тридцять сім гривень літр. Повна діжка м'яке, літр вісімсот шістдесят сім гривень зі знижкою. Дуже хороші знижки зараз на Фрателі Фраголіно триста тридцять мілілітрів, будь-які за двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу, і є ще манго маракуя. Саммерсбі сидр з соком чорниці нуль п'ять двадцять сім вісімдесят.
Маренго Б'янко нуль п'ять сто десять гривень. Також можна придбати Маренго Мохіто літровий за сто сімдесят дві гривні. Знижка на лікер Капучино нуль п'ять сто п'ятдесят дев'ять гривень. Так, дивіться, це новинка, я не бачив, від торгової марки Deluxe. Це власна марка АТБ, Вермут літровий сто сімдесят вісім гривень. Настоянка зі смаком вишні нуль п'ять сто п'ятдесят п'ять сорок. Давайте подивимось, що тут з винами. А, вино Макула, а, Шенін Блан. Сортове сухе біле сто двадцять дев'ять гривень. Сапераві червоне сухе сто дев'ять гривень, знижка тридцять відсотків. Також зверніть увагу на вино червоне, столове, напівсухе сто дев'ять гривень. Хто ще не пив глінтвейн, можна зараз взяти ось такий напій. Дуже крута штука, шістдесят одна гривня, тут цілий літр. Алазанська долина, вино виноградне, сто дев'ять гривень, напівсолодке. Гранат сімдесят п'ять, напівсолодке. І також зі знижкою ожина шістдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Баграньян червоне сухе шістдесят сім п'ятдесят, знижка сорок відсотків майже. Вино біле напівсолодке вісімдесят одна гривня. Вино рожеве напівсолодке дев'яносто дві гривні. Вино коблево біле сухе дев'яносто шість п'ятдесят. Знижка сорок відсотків на Фрателі Фраголіно, це півтора літрове, сто вісімнадцять гривень. Артемівське двісті шість гривень напівсолодке біле та артемівське солодке біле двісті тринадцять шістдесят. Вино Шабо ігристе біле брют сто шістдесят дев'ять гривень. Біле напівсолодке. Ой, смереко, сто дванадцять гривень нуль п'ять. Калганов нуль п'ять сто двадцять гривень майже. Оксиджен, п'єш як дихаєш, сто сорок одна гривня. Зі знижкою Козацька рада класична нуль сім сто двадцять п'ять гривень двадцять копійок. Козацька рада особлива нуль п'ять сто п'ятнадцять шістдесят. Горілка Гетьман Айс сто тридцять сім шістдесят.
Горілка Гетьман, українське зерно сто вісімдесят три нуль сім. Ну, на ціннику написано алкогольний напій з ромом нуль п'ять сто тридцять три гривні. І є, будь ласка, справжній ром нуль сім чотириста тридцять шість гривень. Віскі сто сорок дев'ять гривень. Сер Пітерсон, це також віскі шотландський, купажований нуль сім двісті п'ятдесят гривень шістдесят копійок. Поруч також стоїть віскі п'ятсот сорок чотири гривні нуль п'ять. Коньяк сто вісімдесят чотири чи бренді нуль п'ять. Бренді три зірочки нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. Аліко нуль п'ять майже сто дев'яносто чотири гривні. Невелика знижка на Шабо. Коньяк двісті тридцять три сімдесят п'ять зірочок. Морозиво Магнат п'ятсот грамів сто тридцять три гривні полуничний чизкейк. Три ведмеді морозиво, кофе лате чотириста п'ятдесят грамів. Двошарове сто три тридцять. Дуже хороша ціна на морозиво три ведмеді. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків. вісімдесят шість гривень. Тірамісу Монако сто тридцять три гривні, знижка тридцять відсотків. Хочу показати ось таку новинку, це від Ласунка морозиво пломбір Дніпро чарівний, дев'яносто грамів на печиві з дропсами та родзинками. Ось така новиночка. сорок три гривні. Ласунка Делюкс сто десять грамів тридцять три дев'яносто. Морозиво Алімо львівське двадцять один сімдесят. Київський пломбір класичний без цукру тридцять чотири двадцять, вісімдесят грамів. Морозиво Лімо каштан зі Львова сімдесят грамів двадцять один шістдесят. І дуже смачне, я його ціле літо їв. Ось цей Олівер Сміт по двадцять вісім гривень сто грамів. Також зверніть увагу, знижка сорок відсотків на морозиво пломбір Ескімо Великан сто грамів двадцять три гривні. Чи моті, чи мочі. Тут два шматочки пломбір полуниця по сорок грамів, сорок шість гривень. Мені воно дуже сподобалось, але ціна, але воно вартує. Якщо ви не пробували, один раз можете спробувати. Хороше. Морозиво Монако, чорничний чизкейк тридцять шість шістдесят. Морозиво Мілка шістдесят три гривні.
Каштан полуниця сімдесят п'ять грамів двадцять сім двадцять. І каштан золотий, це своя лінія, сімдесят грамів по п'ятнадцять тридцять. Ну що ж, а я вам бажаю економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. <clears throat> Ми зустрінемось з вами вже в наступному відео.